Єдине, що комунікував міністр оборони щодо неефективності АОЗ, це те, що закупівлі перетворилися на Амазон, і те, що контракти зливалися в мережу.
Да, просто треба відмітити, що коли створювався АОЗ, а він створювався при минулому міністрі оборони Резнікові, це була фраза міністра Резнікова, що ми перетворимо закупівлі на Амазон. Тобто, якщо воно виконано, то тоді це має бути артикульовано. Резніков винуватий, давайте його притягнемо до відповідальності.
Ситуація.
Тобто вони граються у слова, і за цим нема документів планування, які ти міг би побачити, навіть неофіційно.
Не можна, не можна.
От що вони можуть сказати в комітеті по Верховній Раді. Там були просто на словах розмови. Той контракт мені подобається, а той не подобається. Депутати сидять, вони нічого в цьому не розуміють, бо вони в деталі цих перемовин навіть не можуть зануритись. У них нема даних. І розповідають там низькі ціни, там великі ціни, а це ж не можна перевірити.
Не можна.
Як зброя – це не прозора, ви не можете вийти в інтернет і подивитись, скільки коштує партія таких-то снарядів. Ви ніде таку інформацію не знайдете. Тому, звичайно, якщо робляться висновки, вони мають бути десь зафіксовані в письмовому вигляді, і той, хто їх зробив, висновок такий, він має підписатись під цим. Якщо міністр і Верховний головнокомандувач мають запитання, зауваження, щось було не виконано, не зроблено, має бути записано перше, друге, третє не виконано, і я за це підписуюсь.